Як життя? Я Ярик. Сьогодні буде у нас коротеньке відео про сорти винограду, які вже достигли. Перший сорт — це Слава Україні. Гляньте, які крупні ягоди. Буде вже через пару днів. Деякі грона вже достигнуть через пару днів. Дуже крупний та патріотичний сорт. Наступний сорт Юпітер. Це синій маленький сорт. Але грона у нього не дуже маленькі. Це мій улюблений сорт. Він уже теж достигший. Вже можете, якщо хочете, приїжджати на наш виноградник, я проводжу екскурсії. Наступний сорт літній мускат, а саме Арні. Дуже смачний сорт. Одна його проблема: він дуже мало висить на кущах. Зато на базарі розбирають дуже швидко. І цей сорт уже теж готовий. Наступний сорт Каталонія. Це синій довгенький пальчик. Він теж уже достиглий, смакуємо цим сортом. Є трохи погнившого, але це таке собі. Наступний сорт сенсація на цьому році. Це мускат ізюмський. Це наполовину кишмишний сорт, так як і відео про сорт Стожари. Дуже смачний сорт, смакуємо. Це один із самих смачніших з Юпітером сортів у цьому році. Теж уже достиглий. Наступний сорт кишмиш Цимус. Це теж дуже смачний сорт, але в цьому році він нас не порадував. В минулому році він був самий ранній сорт. Але в цьому, на жаль, році самий ранній сорт був це Каталонія і мускат ізюмський. Цей сорт був трошки пізніше вже.